Депутати Хмельницької міської ради сьогодні працюють на виїзді, відвідують новозбудовані укриття у закладах освіти. У садочку номер 23 сховище презентували трохи більше місяця тому, у лютому, а от благоустрій території ще триває.
Зверху над укриттям будуть влаштовані ігрові майданчики з альтанками, з карусельками, з качельками, за всіма нормами. Тут, а по цю сторону, має бути влаштована ще бігова доріжка для заняття діток видами різними спорту. За сприятливими погодніми умовами, думаю, що на кінець квітня ми вже зможемо отримати сертифікат готовності.
Укриття, яке називають справжнім підземним садочком, вже використовують, розповідає директорка закладу Інна Юркова. Вогник розрахований на 220 вихованців, і саме через відсутність сховища заклад не працював 3 роки.
Будівельні роботи розпочалися у листопаді 2023 року. Саме тоді вперше до нас заїхала будівельна техніка. І, по суті, тривали вони от до лютого місяця. Це те, що стосується безпосередньо самої будівлі укриття. Є 6 великих просторих кімнат для перебування дітей. Ці кімнати, як ви бачите, облаштовані меблями, столи, стільці, ліжечка. Є санвузли окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток. Є санвузол для працівників і навіть є санвузол для маломобільних груп населення.
Крім цього, в укритті є медичний блок, кімната для підігріву їжі, вентиляційна система може подавати тепле повітря. Укриття не лише протиударне, а й протирадіаційне, тож тут можна перебувати упродовж 2 діб.
Подібних укриттів в місті наразі немає. Вартість об'єкта становить 43 мільйона, але наразі ми використали 35. За рахунок економії коштів ми включили додаткові роботи щодо благоустрою території. Площа самої споруди становить 730 квадратних метрів. Вона забезпечена всіма відповідними нормами і ДБНами, які набули чинності позаминулому році.
Це укриття депутати відвідали відповідно до плану роботи міської ради. Хочуть перевірити, як використовуються кошти зі скарбниці. Впродовж останніх 3 років пріоритетом при розподілі бюджету залишається підтримка армії та розбудова інфраструктури, яка дозволяє жити та навчатися в умовах війни.
Було фінансування в минулому році на укриття для закладів освіти, для дитячих садочків. Відповідно, от сьогодні виїхали, депутати мають можливість подивитися, проконтролювати, задавати питання, відповідно побачити, як ті кошти були використані і які темпи будівництва вже на сьогоднішній день. Враження в мене особисто досить позитивні, тому що такі речі ми робимо, вони вже будуть на роки.
Крім укриття у Вогнику, депутати сьогодні відвідали ще одне у гімназії номер 31 у Лезневому. Його відкрили торік, 24 жовтня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.